Ех, що це таке? Я не можу. Я теж. Соломійка, вставай. Ти забула, що сьогодні день народження? Оля. Ага. Так, давай, вдягайся в якусь гарний одяг. Наприклад, це моє улюблене. Олі має сподобатись. Давай ще цей бантик. Гарно, гарно. Так, тепер даруємо подаруночок. Там мені ще передягтись тут. Ні, я не хочу передягтись. Ну добре, йдемо дарувати Олі подаруночок. Ти несеш. А, чи я? Бо тому що ти хлопчик. <laughs> Та хлопчик. <laughs> Так, почекаємо, поки встане, і тоді встає. А, чекай. Мені ще треба цей сік. А, який гарний сон. А, сьогодні в мене народження. Ура! Цей день настав! Ура! Ой, а що це тут ідуть хтось? Привіт, Оля, це тобі, вау, який кристал, мені він просто подобається. Це я просто в шоці. Як ти міг донести такий великий? А! Ура! Ура! Я просто в шоці. А, і тато такий смішний піде мені на день народження. Це, вау, тут мій трон, справжній мій трон, я собі десь його в кімнаті поставлю. Але він мені щось не дуже йде. Ну, якби я пізнав тобі. Йдемо вже на день народження. Так, ідемо. А де воно буде? В будинку у передмісті. Так, це. Так. Так. Як там всіх справи? Привіт, привіт. А Вікторії не буде. Вікторії не буде. Ось зараз. І Злата буде, просто вони всі там в костюмах казали, що була. Та, а Кіра прийде? Не прийде. Йо, ну добре, що і не прийде. Ми всі в костюмах просто після того, вибач, що ми не встигли передягнути. Нічого, ми маємо для вас інший одяг. Зараз ми вас переодягнемо. Вибач, Віка, але ми зараз будемо той в одязі гарному. Зараз я приношу вам все. Ви передягайтесь. Так, зараз.
Всі сюди, тут у нас буде передягальня і для Солі, і для всіх. Так, беріть тут передягальня. Хто перший? Я хочу, а я не буду передягати. Ну, Улян, тобі дуже просто. Давай, я буду тут на тебе чекати. Я хочу це. Платтячко і все. І ще це. Це прикольно. Я готова. Гарне платтячко. Мені це подобається. Ну, то значить подобається. Тепер я хочу. Так, я хочу таку. Вау, але це для іменинниці більше підходить. Та бери, я не хочу. О, ти дозволяєш все гарно. Ні, все не дозволяю. Ну, тоді добре, я вдягну це. Так. Наступна хто? Я не гарна. Кароліна! Поступись комусь. Ну, добре, добре. Кому? Наприклад, Даринці. А де Даринко? Даринко що не пише? Наприклад, можеш Олені і Даринці, вони двоє можуть і передягнути. Та тут взагалі нема вже для нас. О, це мій. Це буде моє. Так, я зараз ще зніму це, все, я готова. Далі я. Мені така сама попалась. Я готова. Я готова. А таке? А то для Олі корона. Увага! Зараз у нас починається. А я. Тільки тебе одну чекаю. Ну, то ви сказали поступись. Що я мала, ви думаєте, робити? Так, вставайте, вставайте. Увага! Ви сьогодні є на Оліному день народження. Так, цього року на Оліному. Вау. Я не вірю, що я на Оліному день народження. Вау, тут все таке прекрасно. Я не можу. Вау, тут все так гарно. Ти досі той хвіст свій не зняла. Але що? Це так гарно. А, я нічого не скажу. Увага. Так, зараз. Ви є на Оліному день народження. Так, вам всім ми роздамо короночки. Але перше ми дамо корону Олі і безкоштовний подарунок. Оль, така в тебе буде з кульками. Вау, вона така прикольна. І ще для тебе там є подарунок. Зараз ти поміряєш і скажеш, як то буде тобі. Так, як вам я? Вау, Оль, ти просто найгарніша. Зараз принесу всім корони. Почекайте мене тут. Так, беру цю, беру цю. Ні, одна має іменинниця бути така гарна. Так, беру цю, ні, ще може візьму цю. О, тут така гарна корона, мені прям дуже йде.
Так. Всім корони, тобі, тобі. Далі тобі. Далі тобі, Даринка. Ось тобі така Даринка, тобі буде як Олена. Зараз принесу ще корону. Так, таку не можна, бо це як іменинниці. А таку можна. І далі Златі, найкращій подружці іменинниці, таку корону. І зараз другий найкращий подружці, зараз я знайду корону. Таку ж саму корону. О, Віктор, а ми тебе тут шукаємо. Ну, не таку ж саму, але просто нема такої, як та. Йо-моє. Чого я не можу? Поясніть мені. Тут роздягальня у нас, тому трохи брудно. І другий найкращий подружці іменинниць таку саму з сердечком корону. Ну, другий найкращий подружці. Так, я думаю, вам сподобається тут. Сойка прийшла! Сойка! Сойк, привіт! Сойка, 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 привіт! Та перестань вже. Трон просто. На трон буде сідати сама королева. А хто у нас королева? <laughs> Тато. Зараз. Ой. Тато. <laughs> Яке дурне запитання. Я. Во, це мій трон. Я буду всіма керувати. Так добре, що в мене сьогодні день народження. Так. Королева, зараз я вам вклонюся. Зараз, одну сек. Я знаю, що я найкраще, дякую. <laughs> Так. А де всі решта, друзі? Розважайтеся, ми покличемо, коли треба буде їсти. Ух! Самі перші королеві треба пострибати. Я зараз спробую. Уї! Найкращі друзі, йдіть до мене з коронами. Клас. Тепер з коронами з квітками йдуть. Я щось не можу. З коронами з квітками.
І ще одна подружка. Так, з коронами простими і в самому кінці взагалі-то. У мене я з корони і з короною рожевим сердечком, і з короною з квітом. І без корони. Уй, як весело. Так. Ну, сьогодні за день класний. Так. Оля. А! Ой, ну. Вітя. Я знаю, що ти зараз можеш зробити, і навіть собі уявляю. Куди Віктор? А, рятуйте мене! Рятуйте! Та жартую, жартую, йдемо. Добре, йдемо, бо я вже налякалася. Добре, так. До речі, тут у нас так гарно. Так, можна собі сісти, я сюди можу сісти. Так. Відео недовге. Так. Ех, я тут буду стояти, а тортик. Ой, я забув спекти. Зараз спечу. Так. Треба взяти форму королевську. Королівську, яку що королевську. Королевську. Королева. <laughs> Короля лева. <laughs> Смішно, смішно. Смішно. Де? А де поділися, друзі? Ви хочете мені сказати? <laughs> Не забирайте. А. Ну я тепер як зроблю вам торт? Ну тоді вам не буде торту. Ні, вибачте, ми зараз пошукаємо. Стоп, а ви не могли знайти справді? Так. Ну тоді добре, але торту в нас тоді не буде. Я все чула. У нас не буде торту. Я все чула. Тато. Це спеціально. Я не спеціально, я серйозно не міг знайти торт. Не міг знайти ту. О, знайшов. Буде у тебе торт. Ура. Ха. Буде два ж торти. Один там просто так, другий. Ну, як смачно. Тато! Тепер я знаю, хто їсть ці торти. І зараз поставимо свічечку 8 років. Вибачте, у мене просто тривога, зараз я піду. Так.
Я знімаю відео. Так, зараз я це знімаю, вам просто треба піти в підвал стати. І мама, вибачте, що я трошки відбій. Так. Треба поставити свічечку. Як смачно. Ну ё-моё, ну ё-моё, ну ё-моё. Гар. Ё-моё, гар. Ха. Дуже гарний прийом. Що я зараз йому дам це? О. О, прикол. Так, зараз ми будемо їсти торт. Всі на літак. Перша сюди, друга сюди, третя сюди, четверта туди. Перша сюди, третя туди. Ясно, туди тобі треба йти. Треба тобі туди, треба тобі йти. Треба тобі туди, треба тобі йти туди. Лаки, лаки, сай, лаки, лаки, сай. Увага, зараз виключаємо всі світло, і тато з любов'ю для Олі принесе торт, який він робив сам. З днем народження тебе. З днем народження тебе. Та, та. З днем народження вітає. З днем народження тебе. Підходь сюди. Можеш з'їсти цукерочку одну з тортику. Бери тортик, сідай на своє крісло. Ну, Злата. Зібійся, зараз спечу ще один, ще раз будемо співати. Мені так був сподобався. Ням-ням-ням. І то. Я йду.
Знищили. Просто ображають. На свято жах. Дякую, Віктор другий раз з'їв Олін торт. Не бійтеся зараз. Ой, не той. Не той торт. Це не гарний торт. Ну мені хоч шматочок буде. Оля з тобою взагалі не поділиться, якщо дізнається про це. Зараз. Ні, цей торт якийсь не дуже великий. Я знаю, який треба. Я зараз його з'їм і покажу. Ну, як смачно, ну, як смачно. Що можна з'їсти, тато Олі. Зараз. Замкни той. Оля сказала, що хоче саме такий. Замовляю, будь ласка, такий торт. Так, дякую. Так, тримай. Прекрасно, тепер ставимо це. І хтось піде за Олею. Злата. Злата найліпша подружка. Злата, ти ж найліпша подружка Олі. Йди за Олею і їй скажи дещо. Оля. Оля, все добре? Ні. Зіпсували. Віктор мені зіпсував. Зіпсував? Він ж просто випадково, можливо. Може, не випадково. Ех, як тобі сказати, Оля? Віктор, він є такий. Зіпсувати свято, він випадково, не бійся. Віктор нічого тобі не хотів зробити. Тримай. <laughs> Дякую. Чогось? Принцеси не плачуть. Це тобі. О, привіт, Єв, як справи? Справи добре. А я тут дивлюсь. У мене день народження дещо сталося. Хочу тобі подзвонити, запитатися, як справи, все буває. Ну що, підняв тобі трошки настрій? Так, дуже тем. Дякую, це завжди мені. Вибач, Олі, я випадково. Та вибачаю, вибачаю.
Увага, чекайте. Зараз буде те, про що ви чекали. Зараз піде тато з тортиком. Зараз ви побачите дещо дуже сильно класне. Що в мене? О. І зараз ви побачите найгарніший тортик у світі. Ми ще прикрашаємо. Дівчата мені трошки допомагали з тортиком, а я його зробив майже сам. Майже так. Тут навіть є на тортику спеціальний подарунок для мене. З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народженням вітаєм! З днем народженням тебе! Задувай свічку! Хай твої мрії всі збуваються, і життя твоє буде завжди добрим. І це тобі на честь подарунку. Який смачний. Зараз ми наріжемо всім тортик. Тобі, Олі, Златі, Уляні, Вікторії, Віктору, один шматочок. Олені. Так. Ще кому ще? Вікторії. Тобі і Даринці. Даринка, їж. Даринка! Сігма, сігма, бой, сігма, бой, сігма, бой. Я така, так, це, це. Куди мені це покласти? Всі можуть їсти. А, ну нічого. Так. І Олі весь торт. Свічку 8 хочеш собі забрати? Не хочу. Так, це моя фотка з дня народження і твій подарунковий.
І, як ми обіцяли Віктору замість того, замість, як його там, тої штуки, ой, де залишилось. Ну нічого, зараз ми ще одну візьмемо. Яку ти хочеш кольору? Зеленого. Зеленого, ну хлопці тільки зелений люблять. А тут у нас немає зеленого чомусь. Є фіолетовий, синій. Може, синій краще? Ну, добре, спробуємо. Синій, а потім береш в ручку і можеш собі щось. О, я знаю, що я зроблю. Я зроблю дещо таке. Оля, а вибач, що я випадково твій торт з'їв. Це тобі. Дякую. А я собі ще одне зроблю. Так. І що ти зробиш? Я собі корону зроблю. А ні, квіточку хочу. Ой, я щось знов зробив не то, що треба. Давай тобі зараз дам кульку знов. Знов надую і знов бери. Роби квіточку. Моя квіточка. Так. Ой, вже не плачеш? Давай включаємо світло. Не плачу. День народження закінчилось. Всі йдуть передягатись, то тільки я маю переодяг. Тепер йдемо додому. О, я хочу цей трон додому. І ще ось цей. Ай, ай, який важкий! Тато, допоможеш мені нести? Так, ми ще трохи вдома з тобою посвяткуємо день народження. Так. Надуємо кульку 8. Так. Додому напитки. Які смачні. Так. Це що? А це моя фотка. Так, ідемо додому. Так.
Я надіюся, вам це відео сподобалось. Я думаю, ви чекаєте лайки, коментарі. Сьогодні мій день народження. Він насправді не сьогодні, а як його там? Він є ж, як його, 7 серпня. Просто сьогодні я хотіла зняти це відео. Якщо ви чекаєте від мене лайків, коментарів, я знаю, чого ви хочете побачити. Вам цікаво, яка в мене заставка і взагалі все. Зараз я вийду і вам покажу. Я просто граю на планшеті. Вам, напевно, цікаво, скільки в мене ігор, ну багато. Так, заходжу далі в Avatar World. Я думаю, вам це відео сподобалось. Чекаю лайків, коментарів, все таке інше. Всім па-па, всіх люблю.